Слава Україні! Розпочалась 722-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 83 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 106 авіаційних ударів. Здійснив 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також об'єкти критичної інфраструктури. Сьогодні зранку російські терористи влаштували масовану ракетну атаку на територію України, застосувавши стратегічну авіацію. Повітряна тривога охопила усю територію країни. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Новосадове, Різниківка, Кузьминівка, Роздолівка, Іванівське, Нью-Йорк, Олександропіль, Новоолександрівка, Новокалинове, Очеретине, Новобахмутівка, Орлівка, Ласточкине, Костянтинівка, Водяне, Вугледар, Шевченко Донецької області, Мала Токмачка, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 100 населених пунктів Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили атаку ворога біля Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили атаку в районі Тернів Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 4 атаки поблизу Богданівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони протягом минулої доби відбили 34 атаки ворога в районі Авдіївки та ще 6 атак біля Сєвєрного та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Красногорівки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили понад 20 атак ворога. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили атаку окупантів південніше Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки противника західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 7 безуспішних штурмових дій. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу та по 3 зенітно-ракетних комплексах окупантів. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по 6 районах зосередження особового складу, 5 артилерійських засобах, 3 складах боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів, 3 засобах радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 950 російських окупантів, 9 танків, 47 бойових броньованих машин, 54 артилерійські системи, 33 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 1 корабель, 29 автомобілів та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!